Гіркі огірки – велике розчарування для садівника, але не варто сильно засмучуватися. Такі овочі мають ряд дуже корисних для здоров'я властивостей. Користь гірких огірків для організму всупереч поширеній думці. Гіркі огірки не отруйні, їх можна їсти, не побоюючись за власне здоров'я, просто не у всіх вистачає сили волі, щоб змусити себе прожувати і проковтнути такий овоч. Мало хто знає, що гіркі огірки можна пустити на засолювання. В процесі гіркота повністю йде в розсіл, типовий для сорту смак відновлюється. Неприємну гіркоту огіркам надає речовина під назвою кукурбітацин. Це з'єднання органічних елементів, що синтезується листям у відповідь на випробовуваний рослинами стрес, наприклад, при різкому зниженні температури або рясному поливі після тривалої посухи. Поступово воно поширюється по всіх тканинах, максимальна концентрація відзначається в коренях, шкірці і біля плодоніжки. Такі некондиційні огірки несподівано корисні для організму, їх позитивний вплив на здоров'я полягає в наступному: ефект анестезії, особливо помітний при болях в області спини, животі, мігрені, що супроводжуються спазмами м'язів і судин. Гіркі огірки можна рекомендувати жінкам в період менструації. Профілактика негативного впливу на організм радіації, отруєння солями важких металів, тим, хто проживає в областях, де екологічна обстановка в цьому відношенні несприятлива, бажано регулярно включати огірки в раціон. Жовчогінну дію такий ефект дають і звичайні огірки, але у гірких він виражений помітно сильніше. Взагалі, відтік жовчі стимулює будь-яка гіркота, загоєння ран для цього огірки не потрібно їсти, їх сушать, подрібнюють в порошок і використовують як присипку опіки. Садна, подряпини гояться помітно швидше, профілактика розвитку пухлин, в тому числі злоякісних, уповільнення ділення ракових клітин. Взагалі кукурбітацин гальмує ріст будь-яких патологічних клітин і тканин, це доведено в ході наукових експериментів. Протизапальний ефект для людини кукурбітацин не шкідливий, але хвороботворні бактерії гинуть. Те ж саме стосується і мешкають в кишечнику паразитів, наприклад, глистів. У Китаї гіркі огірки навіть вирощують цілеспрямовано, потім використовують для приготування ліків. Боротьба із зайвою вагою підтверджено науково вчені. З Німеччини провели експеримент на мишах, розділивши особин на дві групи. Одна харчувалася звичайними огірками, друга – гіркими. На думку дослідників, такий ефект обумовлений наявністю в гірких огірках сапоніну і специфічних ліпідів, які допомагають знизити рівень цукру в крові. Це ж властивість дуже корисно при цукровому діабеті. Відео. Гіркі огірки для здоров'я людини. Якщо ви зовсім не можете їсти гіркі огірки, наріжте їх і на десять-п'ятнадцять хвилин присипте сіллю або залийте рослинним маслом, гіркоти стане помітно менше, але і користь знизиться. Чим вища концентрація кукурбітацину, тим сильніше виражений позитивний ефект. Як і будь-яке подібне, ліки, Гіркі огірки мають протипоказання для вживання, будь-які хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту в стадії загострення, гастрит, виразка, коліт і так далі, патології щитовидної залози, метаболізм в цьому випадку порушений, передбачити, як організм відреагує на будь-яке стороння речовина, неможливо. Камені в жовчному міхурі і нирках, інші захворювання нирок і сечостатевої системи. Проблеми тільки посиляться, сильні набряки, наприклад, у вагітних жінок огірки більш ніж на дев'ять нуль складаються з води. При відсутності протипоказань істотної шкоди організму гіркі огірки заподіяти не в змозі, але при їх надмірному вживанні іноді виникає відчуття тяжкості, ниючий біль в області шлунка, здуття живота, діарея, оптимальна щоденна доза. Три огірка довжиною до десяти сантиметрів з кожним зайвим сантиметром користь втрачається. Горчащі огірки однозначно не варто викидати, звичайно, є їх не дуже приємно, зате користь для здоров'я істотна.